Перший матч, який команда проводить без свого, я зараз хотів сказати багаторічного. Ну, в принципі, ви знаєте, попри ну, такий доволі ще ніжний вік Георгія, можна сказати так, що без людини, яка була лідером команди, робила різницю в багатьох матчах в попередніх сезонах, сьогодні Шахтар буде грати. Ну, а зараз дуже зворушливий момент, бо сьогодні футболісти обох команд і Шахтаря і Олександрії виходять на поле в супроводі дітей-шахтарів через. Професійне свято, тому щиро вітаємо представників цієї професії. І сьогодні на матч запрошення родини шахтарів, які будуть присутні у болівальницькому секторі. Шахтар, давайте віддамо належне. Менеджменту донецького клубу завжди дуже плідно і креативно працював саме в цій галузі свого розвитку. Трохи незвично було бачити Педріньо не просто на а Ще одна цікава передача була зараз від Алісона. І Марлон Гомес, це абсолютно притаманна йому справа. Опинився у зоні завершення в позиції вамплуа центрального нападника. Бачите, Каунеліас пішов в недодачу, а Марлон ось так побіг за спину. Ну, як завжди, за багатьма креативними діями Шахтаря в УПЛ в цьому сезоні стоїть персона Юхима Канопи. Бондарь. Модерна Алісона Аліса на Бондаренко. Ніхто зараз взагалі ніхто не зустрічав правого інсайда Шахтаря. І так тут я тільки розповідав про те, що Черецько, на щастя, сьогодні грає. Ось удар дуже непоганий. Лівою ногою. Зараз бив Марлон Гоміс. І Алісон бере на себе. Емоційно зараз Теон Діка. Так реагує на все, що сталося. Педріньо зміщується в центр. А виправляється не Марлон Гоміс, а звісно Очерецько. Ну, про що можна було здогадатися? Бо в поворотах, ну, так явно судячи за якістю удару, все ж таки бив Шульга. Невертон та Егіналдо на ваших екранах. Є, тонка передача від Потріні 1-0. Наскільки легко, ніби хтось сповільнив офсайд. все ж таки офсайд Вартема Бондаренко. Ага, буде певний зв'язок з фургоном Вар. Я нагадую, що в таких випадках головний арбітер нікуди не йде, нічого не дивиться. Це фактичне рішення і вся належна апаратура. Ну, тут можна нічого не малювати. Ще одна передача від Юхима Каноплі. Четверте здається сейф від Микити Шевченка за 12,5 хвилин. Кау Нельєс. Людина, яка подарувала Шахтарю, і кожному з нас. Бо ми всі вболіваємо за українську команду. Принаймні так має бути мені здається. Тут активна енергетична лексика від головного тренера Олександрії. Као чи частину підняти голову, встигає. Ну, тут вже третій такий випадок. Не буде зарахований ці м'ячю Бондаренка. Він сьогодні вже дубль зробив. І жодний м'яч не є легітимним. Швидко розіграли цей кутовий футболіста Шахтаря. Ще одна передача на Юхима Коноплю. Конопля нас давно привчив до того, що вміє забивати на другому поверсі, незважаючи на, ну, можливо, Посередньо трапенотичні дані. Зараз забігає під нього Теон Діказа. залишає м'яч царан. лівою ногою робить передачу. І вказує, забродю, що м'яч влучив у руку Юхиму Коноплі. Я думаю, зараз, зараз Дмитро Панчишин. Його помічник Наварі безсумнівно перевірить цей момент. ну Так, з Гвинту не виглядало це як явне порушення правил. Елегантно зараз розхитують Скарко та Туаці, футболісти Шахтаря. Педріньо! ідеальна передача! І я думаю, що цей м'яч Артема Бондаренко вже ніхто скасовувати не буде. Він святкував своє Артем. Немає гостро відчуття. Ні, є. <смітна> є. Просто відтерміновано якось так висвяткувати цей м'яч. Ну, цей жест королеви Великобританії ми всі бачили. Не знаю, що це означає, але нехай буде. Артем Бондаренко, до речі, найкраще, якщо не помиляюсь, гравець за системою «Групу спас попереднього сезону у шахтарі забиває знову. І треба сказати, що це його перший м'яч в цьому сезоні у четвертому матчі. Матчі Крило Ковалесі тримав червону картку. Вже здається, за рахунком 0-3. Давайте подивимося з цю атаку. І ось перший удар в поворотах Дмитра Різника. Святкують його шахтарі. Свідкують, можливо, те, що Різник все ж таки має сьогодні роботу. Фернандо Андріке долучився до цієї атаки. І принаймні в підсумковій статистиці першого тайму, скоріш за все, одиничка Бурі в Олександрії не тільки в графії удари, а й в графії удари в площину. А це така рідкісна ситуація, коли ось ця діагональна передача знайшла адресата, те, що не вдавалося. Алі само зробити. Вдалося е, Каноплі. Ну, канопля, що мені дуже подобається, завжди завжди дивиться, куди він віддає цієї кроси. Бондаренко навіс. Перше на мічі Шевченко. Дуже невпевнено. Грає Микита Шевченко. І тримай. Вибачте 2-0. Вже збився я з е, е, плигою з рахунку. Ну, от... Я не знаю, що на це сказати. Педріньо, всі вітають. Дійсно, зіграв він зараз як хижак. Простий м'яч, мені здається. Простий м'яч. Ну і ліва нога Педріньо. Це як у Деніал Де Льюіса в тому фільмі Моя Ліва Нога. Це те, про що в чому не варто сумніватися двічі. Все розумів Антон Больф, все розумів ці ситуації. І одну хвилину додав арбітр. Хороша передача. Ну, це просто, я не знаю, скажу сказати, як на капакабані. Я не знаю, як де. Як поїхали гравці шахтаря на свій тімбілдинг десь на барбекю, і там в когось бекярд, задні, задні подвір'я, і вони там на травці. Ось так розкатують, не знаю з дітьми грають. Так це виглядає. 49-й Матеус Амара під нападником. Ці функції виконував в першому таймі. І, напевно, продовжує Бріан Кастільо. венесуельський новачок. А тут є момент у Венісіуса. На дальню штангу. І ще один красивий, який удар від Олега Очерецького. На технічку. 3-0. 3-0. Ну, ага. Тут може бути поза грою Вінісіуса. А, ну давайте дочекаємося. І так. Все ж таки положення поза грою в Олега Очерецького. Азарова зараз, зараз намагався прослугувати Таундзікає. Дуже хороша передача на Матеуса Амарала. Амарал проти Трофєнка, Марал, здається, він швидше, марал буде можливість збити. Амарал, марала, амарал! Ох, як себе просто аморально загнав амарал в цій ситуації. Не знаю. Немов той спалах, що лише світить, але ніяк не гріє. Давайте ще раз подивимося. Виграв тут, ось тут треба було бити. Підбирав ногу амарал. Хороший момент. Зараз був у его коунеса. Хороша передача. Знову на Каунеліса. Ой, а це пенальти. Це пенальти. Відверто потішається зараз Грузію э, з рішення арбітра Жуслен Бірач. А, ну, все зрозуміло. Я тільки хотів сказати про те, що ну, в принципі, у нас э, штовхали в Єврокубках наших гравців того ж самого Ганата, того ж самого Гегіналду. І в чемпіонаті був такий э, трендовий епізод мемовий між. Э, Краснопіром та сарапієм і ніхто не призначав пенальці, але зараз просто удар ліктем по обличчю. <плес> я сподіваюся, ви всі зараз посміялися. Дивіться, це другий пенальці, який Као не забиває поспіль. Я розумію, в принципі, як би сказати, я розумію, нащо на Еліасу на давали цей шанс, щоб він трішечки зняв в себе цей моральний тягар. Бондаренко. Так, це цікаво, дає дограти епізод Заброда, хоча вже стоїть Теондіка. Тут подвійна у нас історія. Подвійна історія. І я думаю, ну мені так здається, що історія неприємна для, для, для Клима Заброди. Я поясню чому. Те, що, судячи з усього, Віктор довгим не грав м'яч, зараз тут це перевірено, до речі. Псейди не було. А ні. М'яч довгий зіграв. А, а, полобу вдарив його Артем Бондаренко. Ось якщо б не зіграв м'яч, ага, бачите, я маю напевно перепросити у Микити Шевченка. Причина його заміни все ж таки, як мені здається, не той гол, який він привіз в епізоді інциденції з Підріньо, а ось цей величезний пакет з Лідом. Який він тримає на стигні. Шахтар в другому таймі ще не забував і мав зараз бути момент знову Кауна Ельєса. І знову відзначаємо надійну гру Антона Боля. Кинувся він зараз на м'яч, як Птах-фрегат. Нещодавно дивувалися. Ми з колегами, коли дивилися, здається, на... зараз дивимося епізод. Бондаренко. Ух, всі. Абсолютно всіх тут обманув Артем Бондаренко. Обдурив і довго, і захисників треба було просто влючити в ближній кут. Джонатан набирає там. Матвієнко. Не встигає за Джонатан. Джонатан недодачу віддає на козака. Козак в центр смірний. Смірний лівою б'є, перевіряє. Дмитра У Різника був один момент такий в першому таймі, коли атакував його ворота Фернандо Енріке. І чітко грає Микола Матвієнка. Остання атака. 4 в 3, майже 4 в 2. Передача на Педріньо. Педріньо. І який шанс був зараз у Цуканова. Хто б сказав, би Віктору Цуканову, що ти заб'єш свій м'яч дебютний головою. Напевно, Віктор міг би і не повірити. Хороша атака. і Ідеальна передача зараз була. Слухайте, а хто ж це віддавав? Давайте ще раз подивимося. А Дійсно, Подаріння. Правою ногою. Воротар, який сьогодні дебютував шахтарі, не пропустив жодного м'яча. Відбув пенальці. І якщо ми шукаємо позитив виконання Олександрії, то ось це він. Цікаво. Цікаво, якою буде перспектива зараз в містян в Терносського штабу.